Мир вам. Сьогодні хочу пригадати той день, липень дві тисячі чотирнадцятого, коли ми відвоювали Авдіївку. Ми зустрічали хлопців з боєм, ми відправляли їх в бій з молитвою і з благословінням. І там кожен сподівався на милість Божу. Хоча не раз капелани також приймали бій. І я зараз признаюся, що хоча по статуту не, не, не дозволяють капеланам брати зброю, але були такі ситуації, що приходилось брати зброю в руки. І я буду відповідати перед Господом, а не перед людиною, не перед статутом. Які часи такі приходиться приймати дії. І липень дві тисячі чотирнадцятого, літо, сонечко, а війна, жорстока війна. Ми помолилися за хлопців, вони сіли на броню і поїхали на Авдіївку. Десь кілометр до Авдіївки, і бій довго не тривав, десь за годину вони повертаються, на жаль, не всі. І з броні вилазить хлопчина, на вигляд років дев'ятнадцять, просто такий хлопчик, такий худий. І він вилазить, і він просто ридає. Він ридає, і він страшно ридає. І я підбігаю, запитую, що, що таке, що сталося. І він каже, мій брат, близнюк, залишився на полі бою. І просто кричить диким голосом, що я скажу мамі. І я не міг йому нічого сказати. Я не міг, тому що він думав, що його брат вже, вже двохсотий. І я просто сказав, давай молитися, Бог добрий. І я обняв його, і він ридає, і я не стримую сліз, ми просто молимося. Ми молимося, ми просто падаємо на коліна і кажемо, Боже, змилуйся. Змилуйся над цими хлопцями, змилуйся над нашими побратимами. І що відбувається? Дзвонить телефон, його телефон кнопочний, і він бере трубку і просто в шоці, він завмирає, його очі вже <laughs> сяють, але сльози йдуть. Виявляється, до нього дзвонять, телефонують з Авдіївки. Дівчата, тихо, я записую відео. Телефонують з Авдіївки і говорять, що ми місцеві жителі, і ми підібрали вашого брата і переховуємо зараз в підвалі. Він ранений, але він живий. І просто я, я просто був такий вдячний Господу, тому що вже здавалось би, часом нам здається, що все, все вже закінчено. Але Бог той, в якого <laughs> немає кінця, він ставить крапку над, над нашим життям. Тільки він ставить крапку. Коли Ісус прийшов на похорони Лазаря, вже всі поставили крапку, до нього були і претензії. І Марія казала, якби ти прийшов скоріше, якби, якби. І він каже, не, не бійся, тільки віруй. І вона побачила славу Господню, Лазар воскрес. І в нас, в нас, які вірують в жертву Христа, немає просто закінчення, немає. <laughs> Я говорив своїм хлопцям, кажу, слухайте, в мене завжди виграшна ситуація, тому що якщо не помру, повернуся до сім'ї, слава Господу, я буду радий. Якщо помру, то я опинюся вдома скоріше, вдома в Батька Небесного. Тому смерть це, смерть це ніщо. Смерть це тільки просто вона нас лякає. От. Але Христос нас звільнив від цього страху перед смертю. Він сам своєю смертю переміг смерть на хресті Голгофи. І часто були такі випадки під, в Пєсках під Донецьком. Молоденький комбат каже, не говори моїм хлопцям про смерть. І, ну, я щось там попробував його переконати, я бачу нічого. І ніч. Ніч.
І він, по його словах, нас обкружили, у нас сіли рації, капелани зі зброєю повзуть, щоб передати повідомлення, тому що рація не працює. І коли я зустрів десь через рік цього комбата, <laughs> можливо, він зараз не бачить, і він сказав: ти знаєш, я думав в ту, в ту ніч, що нам вже кінець. Нам, він казав, я просто, я сам <laughs> ще повірив. Він каже, після тої ночі я задумався і повірив. Каже, я думав, що нам кінець. Але я бачив, що ви молитеся, і в мене появилась надія. Каже, те, що відбувалося цієї ночі, мене ніде, в ніяких школах не вчили. Я так, я не знав, як далі діяти, як воювати. Так що і комбати <laughs> каються і вірують. Хай Господь вас благословить, наші дорогі хлопчики. Не бійтеся, тільки віруйте. І Господь збереже. Господь збереже. Після в ту ніч я, я вже відчував, що це кінець. І повернувся ще на секунду. Я казав: Боже, якщо ти мене збережеш, то я завтра позвоню до своєї тещі і скажу, вибачте мені за все. І, напевно, <laughs> ради цього Бог мене зберіг і наших хлопців. Я подзвонив, попросив пробачення і більше не, не повторяв <laughs> того. От. Хай Господь вас захистить і благословить.